Ну що, щегли, трошечки покажу вам, що я тут витворяю. Додав ще один квестик, будемо вже заходити в колонію. Так, це наш спавник. Давайте виберемо сьогодні українську мову. Як ви знаєте, основний квест весь буде озвучений українською. Тут трошечки ми прихорошили. Тут щось буде теж стоять, якась мапа, можливо. Ну, давайте, поїхали.
Вибери спорядження для стрибку на планету. Ти завжди можеш знайти капсулі зміни спорядження на мапі пізніше.
Угу, давайте брифінг.
Ми втратили зв'язок з колоністами на планеті locadeserta 17. Наш шаттл не може приземлитися прямо на станцію через відсутність живлення головного комп'ютера. Вам треба знайти шлях до станції та відновити зв'язок з нею.
Ну, пішли відновлювати. Так, давайте зайдемо за асолтера. У нього там прикольна зброя новенька.
New Space Diver Suite incoming.
Деякі фрази все-таки будуть англійською, так що не дивуйтеся. Так, в мене є 8 спавнів. Ой-ой-ой, нові капсули, дропа. Все супер, вони спеціально, щоб там не застрягли. Без цих всіх штучок можна змінювати свій клас. Так що давайте спробуємо за штурмовика.
Колонія може бути захоплена. Будьте обережними. Запустіть генератор і прослідуйте до головної бази колонії.
Так, добре, запускаємо генератор. Давайте. Тут купа всякої гадості буде постійно нападати. Так що треба бути обережненьким.
Чудово. Генератор працює, але схоже, що нас атакують моби.
Гра буде розрахована
Знайди їх гніздо і знищ.
на те, що декілька людей. Навряд чи одному ви зможете пройти, якщо ви будете один на мапі. Бо все-таки мобів буде багато. Треба медик, скаут, який може там харасить, постійно бігати, підривати, наприклад. Так, близько не підходжу, все одно зачепило.
Прибігти.
Так, давайте тут гадості респавняться тепер.
Давайте швидше рухатися до колонії. З'єднайте пошкоджені дроти та просувайтесь далі.
Давай, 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 давай. Все, убив. З'єднайте пошкоджений дріт. З'єднуємо пошкоджений дріт. Погнали.
Ситуація гірша, ніж ми думали.
Є.
Треба запустити підсилювач радіосигналу для доступу до головного комп'ютеру.
Зараз все запустимо. І давайте треба знищити цей спаун, бо він по тайм-ауту постійно. Він безкінечно, коротше, респавнить всяких гавриків. То давайте їх порвемо. Є. Так, ай, блін, це я граю з великим освітленням. Ну ладно, вже почав. Насправді тут темніша набагато мапа. Так, пощелкали. Це ще такі режими, знаєте, не дуже, так би мовити, сильні. Ось тому режими мобіки, вони не дуже сильні, але в цій кімнаті. О, ти красотулечка. Так, давайте їм гранаток покидаємо.
І трошечки треба оцю побити. Ай-яй-яй, там пердуни. Не, тікай. Ці вонючки, вони дуже сильно вибухають. Так, біжимо. Опа, ага, обдурив всіх. Може, встигну? Встигну? Ні, не встигну, вони дуже сильно вибухають, я не можу. Все-таки придеться їх побити. Давайте. Ага, і давайте цей станемо. Опа. Встигну, не побити. Та йо-моє! Так, один спавнер жухнув. Давайте тепер цей. Щоб нам не заважали. До речі, трошки, якщо розказувати про канву гри, це наша буде не єдина гра в цьому всесвіті. Так, все, побили тут все. Тут все красивенько. Це треба amplifier. Amplifier — це підсилювач для тих, хто не грамотний. Оп, оп, ми так залізли. І давайте Turn on Amplifier. Давайте подивимося, що тут тепер буде. Я сподіваюся, воно далі працює. Це нам зник сигнал з тієї колонії. Це колонія лабораторії, яка займалася обробкою і винайденням нового.
Орбітальний радіосигнал прийнято. Хтось досі блокує центральний комп'ютер, до нього неможливо під'єднатися. Вам треба знайти вхід в колонію і підключитись до комп'ютера.
Опа, понятно, знайти треба вхід в колонію. Ну, давайте пішли, зайдемо. Прикольно, що він може сюди залазити. Коротше, напали на цю колонію. Ну, ми не знаємо, напали чи ні. Зник зв'язок. Вислали корпус сердюків, щоб розібратися. Сердюки — це такі штурмові загони Федерації Гетьманату. Це одна із космічних імперій, яка існує в майбутньому. Звісно ж, вона надихається українським. Так, Interact. Щось тут не спрацьовує. Мабуть, щось я забув зробити. А насправді тут будемо далі проходити. Ну, зараз переліз. Опа, <laughs> можна перелізти. Перелізли далі. І тут у нас вже буде махач за вхід в колонію. Тут ще нічого не зроблено, бачите, там навіть трошечки різні виступи можна робити. Клас. Тут буде таке поле вже більше. І будемо бігати. А в кінці, можливо, навіть сядемо в танк і будемо на танку кататися, фігашить всіх. І, ну що, тут ніяких. Ні, моби ще є. Давайте покажу, що відбувається, коли помираєш. Всього 8 респавнів, як ви бачите. Хай мене заб'ють. Стало 7 респавнчиків. І якщо вам клас не подобається, або, ну, хочете там за когось інше пограти, так, бачите, ми захопили цю точку, тому перейшли на наступну зону. Давайте от зайду за скаута. Змінюється зброя абсолютно, і його utility, да, який він там бігає. Як ви бачите, навіть камера ближче, бо він дуже швидко бігає, але в нього огляд маленький. Він такий close combat чувачок, але в нього прикольний драбаданчик є. Давайте де тут. Бачите, він навіть ще й відкидає їх.
В принципі, можна харасити непогано, так, або точки захоплювати, які треба. От, можна ще на УЗІ перейти, розстрілювати їх. І навіть міну кинуть, вони зараз там попідриваються. Ну давайте, підривайтесь. На. Це у нас скаут, ще є медик, снайпер і heavy gunner. Давайте heavy gunner. Швиденько збігаю, можна дуже швидко бігти. Тікать, але я йому ХП зменшу набагато. Давайте heavy gunner покажу вам ще. І треба вам вияснити, а що виясняється, що на вас напала імперія Сонця, соняшники, бо була утечка з цієї лабораторії, що все-таки знайшли елемент, який дозволяє варпатися набагато швидше по галактиці. Тобто шалена перевага тоді з'являється у імперії. Прилітають сюди соняшники, це китайський аналог імперії. О, це вже покраще, але він дуже повільний. Тобто, в принципі, він втекти не може. Бачите, він. Це для саппорт, якщо в нього хтось може саппортити його, там хилять, наприклад, то, в принципі, вийде. А можна. Хай. Давайте. Ай! Та не мене ж. Ну, давайте ще раз. Так, сам себе покоцаю. І будемо виясняти. Ми про це ще не знаємо, а насправді почалася Третя галактична війна. І ось ми будемо в ній бігати. Очікуйте, різні острови будуть, про різні квести, різні епізоди цього протистояння. Так що буде що робити. Знов таки, це дике поле, але вже в космосі. Так що, пакет, дякую за увагу.